Набір для монтажу та демонтажу ступичних підшипників від Alloid. Призначений для ступичних підшипників діаметром шістдесят два, шістдесят шість, сімдесят два та вісімдесят п'ять міліметрів без пошкодження маточини та інших елементів підвіски. Використовується для обслуговування легкових автомобілів та забезпечує точну та безпечну установку підшипників. Комплектація. Пресові втулки для підшипників шістдесят два, шістдесят шість, сімдесят два, вісімдесят п'ять міліметрів. Напрямні втулки та адаптери. Прес-шпилька з гайками для витискання та запресування підшипників. Застосування. Виберіть втулку відповідно до розміру вашого підшипника. Використайте прес-шпильку для демонтажу старого підшипника та виконайте запресування нового підшипника без ризику його пошкодження.